Настав час лунати світлим мелодіям музичної скриньки. Вітаю вас, шановні друзі! З вами в студії Катерина Філіпчук. Скільки живе людина, стільки ж, напевне, вона мріє та прагне чогось. Пригадую, в дитинстві так солодко мріялося про нову іграшку, потім про нову ляльку, велосипед, а тепер стільки всього хочеться. А про що мрієте ви? Між іншим, мудрі люди кажуть, що чим більше мрієш, тим більше і досягнеш. Але досягнеш тільки тоді, коли починаєш втілювати свої мрії в життя. А від себе додам, що з Господом усе можливо, адже з ним мрії стають реальністю.
Было время надежды и веры большой, высоко воспаряли мечты. Шла я к людям с доверчивой, чистой душой, но наткнулась на меч клеветы. Не летаю в мечтах, не парю высоко, еще раны души так свежи. Заглушить эту боль мне одной нелегко, я молю о прощении в тиши. Боже мой, помоги видеть ласковый взгляд твоих глаз в тьме кромешной ночи. Истомилась душа, раны сердца болят, и надежды угасли лучи. Истомилась душа, раны сердца болят, и надежды угасли лучи. Озари светом веры мой путь впереди, распознать помоги, где обман. Не хочу оказаться на ложном пути, пусть исчезнет сомнения туман.
И тогда воспарю, но в мечтах высоко засияют надежды лучи. Боже мой, помоги ощутить, как легко быть с тобою и днем, и в ночи. Боже мой, помоги видеть ласковый взгляд твоих глаз в тьме кромешной ночи. Истомилась душа, раны сердца болят, и надежды угасли лучи. Истомилась душа, раны сердца болят, и надежды угасли лучи.
Хочу сьогодні вас познайомити з нашою наступною виконавицею Ксюшею Кривцун. Цікаво, що батьки прививали їй любов до музики ще змалечку, адже для них музика була усім. Мати дівчини – талановита піаністка, а батько взагалі міг грати на багатьох інструментах – і на трубі, і на саксофоні, і на фортепіано. Дівчина розповідає, здавалося, що немає такого інструменту, на якому мій тато не вмів би грати. А з яким захопленням він грав? Ось така пристрасть до музики і передалася мені від батьків. Ще школяркою Ксюша виконувала складні твори на обласних та міжнародних конкурсах, грала у великих оркестрах. А от з Богом дівчина вперше познайомилась у 2007 році, коли її батьки стали відвідувати церкву. Саме там Ксюша почала виконувати пісні, які були не просто приємними на слух, а й лікували серце, підбадьорювали та прославляли Господа. Закінчуючи школу, дівчина була впевнена, що далі буде вчитися тільки на музичному факультеті у рідному місті Севастополі. Багато близьких друзів та родичів радили здобувати вищу освіту у християнському закладі в місті Буча, що на Київщині. Неодноразово вона чула слова пастора: «Ксюш, їдь у цей інститут, там твоє місце». Але вона цього категорично не хотіла. Та все ж таки Ксюша вирішила спробувати свої сили у рекомендованому християнському вузі. Коли ж тих самих предметів отримала найвищі бали, зрозуміла, що це місце для неї. В Українському гуманітарному інституті дівчина здобула гарну філологічну освіту, знайшла чудових друзів, духовно зросла, а що й найголовніше, тепер може постійно використовувати свій музичний талант, переживаючи з Богом великі досвіди. От, до прикладу, дівчина розказує, що одного разу на великому концерті, виконуючи хоровий твір, сталося несподіване. Ксюша побачила, що останнього листа з нотами в партитурі не вистачає. Тоді, помолившись, її руки стали грати самі по собі. Як не дивно, після завершення концерту ніхто з професійних музикантів навіть не зрозумів, що вона виконувала твір, імпровізуючи. Бог, каже Ксюша, керував тоді моїми руками та розумом. Молода виконавиця запевняє, що саме служіння для Бога приносить її серцю справжню радість, адже Господь керує її життям.
Кто сказал, что есть любовь на свете? Если есть, то где ее найти? Мне б ее хоть на минуту встретить, хоть на миг на жизненном пути. Пусть она появится нежданно, как весной апрельская вода. Может быть, и я счастливой стану, о, только не на день, а навсегда. Ту любовь так ищут люди, сон теряя и покой. Но найти ее так трудно в суете людской. Да, она неуловима, настоящая любовь, Божьей святостью хранима любовь. Не гордится и не ищет славы, зависти не знает и обид. Все прощая, нежно покрывает, о, боль и горечь едких слов чужих. Не предаст она и не оставит, даже если ты ее предашь. Она верит в лучшее и знаешь, о, будет верить и смиренно ждать. Ту любовь так ищут люди, сон теряя и покой. Но найти ее так трудно в суете людской.
Да она неуловима, настоящая любовь, Божьей святостью хранима. Любовь, ту любовь так ищут люди, сон теряя и покой. Но найти ее так трудно в суете людской. Да она неуловима, настоящая любовь, Божьей святостью хранима. Любовь. Знаю я, что есть любовь на свете, даже знаю, где ее найти. Мне о ней вчера поведал ветер. О, может, лишь она меня спасти.
Чи замислювалися ви над тим, що для щастя людині насправді потрібно зовсім небагато, а подеколи достатньо просто усвідомити, як щедро Господь благословляє та сильно нас любить? Подумати про те, що ми вже маємо. От, до прикладу. Якщо сьогодні зранку ти прокинувся здоровим, ти щасливіший, ніж 1 мільярд людей, які не доживуть до наступного тижня. Якщо ти ніколи не переживав війну, самотності, тюремного ув'язнення, агонію, тортур чи голоду, ти щасливіший, ніж 500 мільйонів людей у світі. Якщо ти можеш піти до церкви без страху і загрози для свого життя, ти щасливіший, ніж 3 мільярди людей. Якщо в твоєму холодильнику є їжа, ти вдягнутий, у тебе є дах над головою, ти багатший, ніж 75% людей у світі. Якщо у тебе є рахунок в банку, гроші в гаманці, навіть трошки решти в скарбничці, ти належиш до 8% забезпечених людей. Бо велике то надбання, каже нам Біблія, бути благочестивим та усім задоволеним.
Ми дякуєм Тобі, Ісусе дорогий, Тобі співать, Тебе хвалить, Тебе благословлять ми будем, Ти люблячий Отець, наш пастир і Творець, Тобі єдиному хвала.
Ми дякуєм Тобі, Ісусе дорогий, Тобі співать, Тебе хвалить, Тебе благословлять ми будем, Ти люблячий Отець, наш пастир і Творець, Тобі єдиному хвала. Ти нас оберігав, від смерті захищав, за кров, за хліб, за дощ, за сніг, за все.
Ми дякуєм Тобі,
Ми дякуєм Тобі,
Ісусе дорогий, Тобі співать, Тебе хвалить,
Ісусе дорогий, Тебе благословлять ми будем,
Ти люблячий Отець, наш пастир і Творець,
Ти люблячий Отець, Тобі єдиному хвала.
Тобі єдиному хвала.
Сьогодні хочу розповісти про один незвичний музичний інструмент, як сакулейта. Сакулейта – це своєрідний гібрид двох флейт. У нього дують задом наперед. Сакулейту вперше винайшов Монті Левінсон у 2002 році. Тоді музикант приєднав до європейської оркестрової флейти із сучасним клапанним механізмом верхній кінець із клином від японської бамбукової флейти сакухаті. Між іншим, за цим винаходом стоїть досить цікава історія. Японська народна музика мала величезний вплив на музичний світ Європи ще на початку ХХ століття. А з настанням епохи New Age в кінці 50-х років минулого століття стрімко поширився інтерес до східної, а точніше будь-якої неєвропейської музики. З'являється стиль етно, де на концертні майданчики потрапляють як справжні народні, так і зроблені власноруч цікаві інструменти. Одним з піонерів цього напрямку можна вважати джазмена Біллі Уокера, який грав на бамбуковому саксофоні. Вже в кінці 1960-х років японська флейта сакухаті звучить у Нью-Йорку в супроводі філармонійного оркестру. А з 90-х років минулого століття в кращих джазових традиціях починаються експерименти по поєднанню етнічних та оркестрових інструментів. Що цікаво, сьогодні сакулейта коштує більше ніж 2000 доларів. Звичайно, що є інструменти дуже вишукані і коштовні, але є й такі, що можна вважати безцінними, адже вони виконують мелодії неба для прославлення нашого Творця.
Виявляється, що у музикантів інструмент, який постійно контактує з тілом, це, до прикладу, духовики, струнники, можуть виникати дерматологічні захворювання. Ще однією з проблем представників цих професій є надлишкові жирові відкладення, що можуть накопичуватися в організмі та ускладнювати нормальну роботу м'язів та внутрішніх органів. Ця проблема виникає внаслідок малорухливого характеру професійної діяльності. Тому, шановні друзі, якщо ви полюбляєте грати на такому типу інструментах, бережіть та любіть себе, дбайте про особисту гігієну, займайтесь фізичними вправами та частіше консультуйтеся в лікаря про стан свого здоров'я. Від себе хочу додати, що у будь-якій справі не варто втрачати здоровий глузд і пам'ятати, що усе, що ми робимо, ми робимо на славу Господа.
О мой Спаситель, Создатель мой, в Тебе одном я нашла покой. И утром ранним, и в час ночной моя жизнь полна лишь одним тобой. Если Спаситель друг нашел, если болью сердце наполнено, и о прошлом память Так тяжело. Знай твердо, что Он твою боль и скорбь Он взял всю на себя и простил тебя. О мой Спаситель, Создатель мой, в Тебе хочу я найти покой. И утром ранним, и в час ночной моя жизнь полна лишь одним тобой. Ты есть, я знаю, Создатель мой, в Тебе одном я нашла покой. И утром ранним, и в час ночной живу и знаю, Ты всегда со мной. Я твердо знаю, спасена тобой.
Шановні друзі, ось і прийшов час прощатися. Нагадую, що ми чекаємо ваших творів, а також всі запитання, побажання ви можете залишити на сайті musicsobachka.hopechannel.info. Ну а я прощаюся з вами. Зустрінемось за тиждень. Божих вам благословень!
Куда смогу укрыться я от Духа Твоего, Господь? Иду ли отдыхаю, все пути мои Ты знаешь. На крыльях ли зари я улечу, Господь, Ты там, за лазурью синей моря поселюсь, Господь, Ты там, даже тьма, тьма не сокроет меня. Господь поведет, рука Твоя, рука Твоя. Исследуй, испытай меня, на правильном пути ли я. Узнай все помышления, веди на вечный путь, любя. На крыльях ли зари я улечу, Господь, Ты там, за лазурью синей моря поселюсь, Господь, Ты там, даже тьма, тьма не сокроет меня. Господь поведет, поведет меня рука Твоя, рука Твоя.